Хм. От і перший хороший окунь. Щоправда, напевне, темно все, ну а я вже його зловив. <laughs> Ось такий красавчик. Зараз зафоткаю його. Тоді ставлю фото, може буде краще видно. Так, є наш перший окушок. Відпускаємо його. Попався на Рібет Ліч в кольорі кола. Кидаю один грам. Золота чебурашка. <clears throat> І восьмий гачок флагмановський, той ес сімдесят вісім чи як такий. Ну, та ж копія на декой, <laughs> одним словом. Так буде простіше сказати. Так, все-таки трави ще багато. Хоч сьогодні двадцять дев'яте вересня. Вже трава би мала падати по чуть-чуть. Ну і от майже темно ще на дворі, ну, але окунь вже клюнув, і то з дуже з жадною покльовкою. Надіюсь, він не один тут на цьому місці. І будуть ще зараз. Як нічого не буде, то буду переходити далі по ставочку і шукати рибку. Так, у нас ще один окушок. Він так трошки розвидняється і ось починає рибка покльовувати. Ну, правда, трави ще досить багато, такий гарний. Яскравий, він тут з червоними плавниками. Трошки розвидняється, якийсь дощик навіть покапував, але рибка реагує. Так що надія, що зараз трошки розвиднеться, стане сонце і окунь має більш активізуватися і, і початися якийсь кльов. Як думаю, вже коли темно, я зловив дві штуки, одного такого непоганого і один менший, то як зараз розвиднеться, то думаю, буде щось цікавіше, хочу так думати. А як воно буде насправді, то зараз перевіримо. Чи щось буде клювати взагалі. Да, і тільки що знов наступний закид, і дивіться, знов є окушок, непоганий. І перед цим закидом була покльовка. Прямо в ногах. Отакий. Ну, це ж не сказав би, що такий аж маленький, але такий вже хороший окунь. Ну що, пробуємо далі. Зразу поки, поки є якась активізація.
Деколи так зачіпає траву, що або падає груз на траву, що думаєш, це покльовка. Але я на всякий випадок <laughs> навіть деколи і підсікаю. О, він тут прямо в ногах клював. Є. Ху-ху-ху. Хорош. Прямо тут біля мене метр від берега клюнув. Такий окуняра. Гарний, гарний. Нічого не скажеш. Стій, покажися. Клас. Оп-оп-оп. Отакий. Ще раз показую. Відпускаємо його тут то збоку, не кидаємо там, де, там, де клює. Ну, хоча, думаю, це на кльов не, і так не впливає. Якщо окунь є активний і стоїть його купа, то, то і там йому що не кидай, то він все рівно буде клювати. Да, ну я думав, вони прямо тут біля мене. Хоч можна ловити так їх, вертикально опускати приманку. Є. Ох, траву завів, ах, і зійшов. Да. Ну, був хороший. Був це хороший окунь. Да, треба чуть фрикціон, напевне, підтягнути, щоб його з тої трави витягувати. Ну і вже би вона трохи пропадала з похолоданням, бо це вже з тою травою скільки можна. Тут і так воно все заросло, що нереально ловити. Да, тут чуть-чуть дав слабину і все, окунь зійшов. Капець, ще один був, я в шоці. Почався кльов. <laughs> Що я можу сказати? Да, тут вже не знаєш, чи попускати той фрикціон, чи наоборот його затягувати. Таке без поняття. Як себе риба поведе, чи вона в траву піде, чи куди. Ну, але без покльовки ці окуні, вони так підсіли, от ще один. Цей вже не втече. Ага, маленький, ну ті значно були більші. Нема що казати. Ну нічого, можна таким пожертвувати, головне, щоб окунь клював. А якраз він між такою травою і сидить.
Я тільки що <clears throat> два рази шнурок вискочив. І тут в мене вже було таке спостереження минулого року, що як починаю десь тільки активізовувати шнурки, то все, окунь або тікає звідси, одним словом пропадає кльов. То я собі так і подумав зразу, що окунь просто боїться і починає тікати звідси, з цього місця десь інакше, десь в траву забивається, щоб на нього та щука не напала. Але що там шнурок маленький. А тут такі є окуняри, що і того шнурка можуть жерти. Але щось воно і, і впливає на кльов риби. І напевно, що тут пару закидів і все, буду переміщатися. Оп. Ха-ха. Отакий маленький окунь зразу з першого закиду відреагував на, на такий колір. Ну, віддай, отакий. Отакий окушок. Так, ну, то вже осіння пора і мене цікавить реально щось крупніше. Тільки де воно <laughs> і чого воно не хоче клювати? Це вже друге питання. Нарешті. <laughs> Тож я вже тут забагато кидаю і нічого не було. Була покльовка і от добрав окушок. Так, ну що, думаю, час перейти. Щось я застоявся тут. Ну і так і рибка поклювала непогано, можна сказати. Ну, але сюди треба ще повертатися. Бо має тут щось бути крупніше по-любому. Минулий рік це мені показав і буду робити ще пару рибалок до морозів. Хоча у нас вже такі були і приморозки, але відпустило і знову було навіть потепління до двадцяти трьох, до вісімнадцяти градусів. Ну так, на кльов це не дуже добре впливає, на мою думку. Краще, щоб була більш стабільна температура, а не зранку плюс п'ять, а вдень двадцять п'ять, там чи двадцять три. Так що переміщаюся ще на глибше місце, там покидаю декілька разів і буду завершувати. Вже самому цікаво, що там буде.
Так от попри траву провів і отакий окушок з гарною покльовочкою. Отак от на межі трави прям я вів. І він клюнув. То з дуже жадною <laughs> покльовкою. Влупив, можна навіть сказати. Там, де пусто. Перебігаю я ще тут на одне місце. Теж тут роблю п'ять закидів і повернуся ще на той місток, де я був з самого початку, де починав з нього. Буде, буде, не буде, так що зараз провірю. Тут в траві вряд ли щось сидить. Я собі так думаю. <laughs> Але може там щось є, але часу особо провіряти вже не так і багато. Так що зараз я тут спробую обловити. Є тут отакий малюк. Гарно з покльовочкою взяв. Да, хоч тут і багато трави, але пробував на один грам ловити і коротше, щось, щось воно не то. От ставлю півтора грама і якось і комфортніше, і кидаю далі, і... Чи може то, що золота, чи бурашка вольфрамова. Це тут таке теж може відігравати роль. Такі грам двісті-триста мали би вже прокльовуватись. А тут отаке око є. <laughs> Таких і літом половилося, і, і весною. Ні, ну хоча весною і, і коні попадалися. Такі роздачі теж були непогані. Так, все, що я тут ще раз кидаю і вернуся ще раз туди на той місток. І так тудою до машини вертатися. Тією стороною, то можна ще на пару закидів зайти туди. Оце підсів взагалі. О, зійшов.
Ну що, раз ти там є, ну давай ще раз. Якщо одного запечатати, і чистий спокій. О, хоч з покльовкою взяв. Так, що повернувся я на цей місток і <laughs> п'ять забросів, звичайно, закінчилось в мене десятьма, <laughs> але крім трави я нічого не зловив. Так що крупняк ще досі не проснувся. Коли він вже почне клювати і погода не стабілізується, ну, одним словом, треба чекати якогось більшого похолодання. Чпок не збився в стаї, а то він так ще так коня одиночно плаває, вон десь от під ранок можна знайти декілька штук з одного місця, а так він весь ще розкиданий по водоймі. Вода ще, значить, не остигла так, як має бути, до тої температури, поки він збивається в стаю. Так що така рибалка сьогодні вийшла, але все рівно окунь ловиться, клює. А що буде далі, побачимо.